Всім привіт! Сьогодні дванадцяте січня. Ми врешті-решт затопили теплицю, але затопили ми її не сьогодні, затопили, якщо я не помиляюся, десь двадцять шостого грудня. Просто на сьогодні з'явився час відзняти це відео, врешті-решт. І в цьому відео я покажу, які сорти я виніс на чотирнадцяте лютого, розкажу, можливо, якісь особливості зі свого досвіду, а також зробимо заміри його, їх розвитку, а тобто саму висоту на сьогоднішній день самого, самої квітки, самого тюльпану. Так, почнемо, почнемо ми, мабуть, з нижніх, з нижнього ярусу. Дивіться, єдине, що хотів би підмітити, нижній ярус, ми, я підібрав всі сорти, щоб були раннього терміну цвітіння. Тобто, чому так? А тому що знизу у нас температура зазвичай менша на декілька градусів, а зверху більше. Тому на верхній ярус я старався підібрати, старався туди всунути всі середні, середнього терміну цвітіння тюльпани, щоб вони встигли. І е, покажу температуру. Температура, наприклад, от внизу на даний час, от ранок одинадцять градусів. На вулиці за бортом у нас мінус одинадцять градусів, трішечки сонце виглядає. В теплиці внизу одинадцять, зверху, якщо ось тут брати на верхньому ярусі, бачите, тут п'ятнадцять градусів. Стараємося так і тримати, тому що вже одинадцяте чи дванадцяте сьогодні січня, і вже треба підганяти трішечки нашу вигонку, тому що е, оптовикам треба віддавати раніше тюльпан, не саме чотирнадцятого, а там десятого вони будуть забирати. Тобто у нас вже до десятого потрібно, щоб зріз весь е, був. Так, почнемо з нижнього ярусу, а саме е, перший сорт це у нас, так, це у нас Nordcap. Е, він у нас стартанув, я дивлюсь, один е, най, найшвидший з усіх. Це тюльпан, взагалі, здається, якщо не помиляюсь, середнього, е, середнього терміну цвітіння, але такий, ну, можливо, я помиляюсь, але він мені здається як ранній, бо він дуже, дуже, дуже швидко росте. Це білий піоновидний сорт тюльпану. Зазвичай е, до цього я вирощував мондіаль, він мені подобався, але мондіаль в цьому році взагалі не дали, дали Нордкеп. Е, висота його вже двадцять два сантиметри, десь менше, десь більше, і вже цей тюльпан стає на ніжку. Але е, е, в самих Нідерландах кажуть, що це один із найкращих сортів. Але на досвіді побачимо, вирощу в цьому році і буде що сказати про нього. Так, тут у нас сорт Авангард. Авангард у нас іде дев'ять сантиметрів. Це ранній сорт. Гарний сорт, він мені подобається. Так, Дрімер. Тут у нас дрімер іде, дрімер, ну ще дуже маленький, тут навіть нема що заміряти, там до п'яти сантиметрів. Дрімер, мабуть, про нього всі знають, це топовий сорт, гарний, рожевий. Авангард іде такий, ми його зріжаємо, е, бутон зелений ще, він такий зелений-зелений, не кожен його розуміє, але на вазі, коли він відкривається, це просто, ми його називаємо, це магія авангарду. На, е, на вазі він стає така пишна квітка, велика, кремова, дуже гарна. Хто його хоч раз спробував, купував із наших клієнтів, вони дуже-дуже прям задоволені і кажуть, що один із найкращих тюльпанів і ніколи такого нічого подібного не бачили. Так, це у нас сорт Тайм-аут. Тайм-аут також коротенький, п'ять сантиметрів. Це помаранчевий гарний сорт. Він, і він, до речі, має приємний аромат, такий якийсь ванілі. Ну, незрозумілий, але дуже приємний. Так, це Ямбо Пінк або Джамбо Пінк, кому як зручно. Ну, взагалі, мабуть, Ямбо Пінк. Так, висота його чотирнадцять сантиметрів. Іде гарно. Це ранній рожевий сорт тюльпанів. Бачу, що він такий потужний вже по його масі. Бачу, що ніжка буде також товста і сам тюльпан, мабуть, буде дуже гарний. Ми його багато засадили, тому що рожевий пользується спросом. І на чотирнадцяте, на чотирнадцяте лютого це ранній сорт, який ми винесли і будемо його вирощувати, тому що він ранній. Так, далі йдемо. Що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас сорт кабана. Єдине, що я трішечки завтикав, я його виніс під стелаж. Тут зазвичай темніше. Йому не зовсім такий клімат підходить, йому треба освітлення, бо він буде тягнутися. Я вже з цим сталкувався, я зараз трішечки часу пройде, я його заміню, уберу звідси ящики і десь заміню на якийсь інший сорт. Так, його висота шість сантиметрів, це попугайний сорт, біло-рожевий. Далі у нас іде Колумбус. Колумбус також короткий. Ну, всі знизу, які знизу я поставив сорти, вони всі ще корот-, короткі. Так, Колумбус там, я не знаю, три сантиметри, нема що міряти. Колумбус — це класичний тюльпан піоновидний. Він, мабуть, за весь час всі його вирощують і вже понад, мабуть, двадцять років він у всіх є. Так, це у нас сорт Габріела. Габріела — це рожевий сорт. Здається, якщо я не помиляюсь, теж ранній сорт. Висота його чотири сантиметри, якось був він у мене. Ну, в принципі, непоганий такий ніжний колір. Дуже сподобався цей тюльпан, але так, ставку я на нього не роблю, бо є тюльпани, які хочеться брати завжди. Це такі, як Сісі.
І, мабуть, Мілкшейк. Ну, мені Сісі це взагалі самий топовий для мене сорт тюльпану. Але в цьому році він був трішечки занадто дорогий. Там його вже в самих Нідерландах, здається. Коротше, він був під чотириста євро, а можливо навіть і більше. Якось я спочатку не захотів його брати, бо дуже дорого, дорога якась ціна була, але пізніше його вже не було. Хоча вже й готов був віддавати за нього такі кошти, але вже його не було. Так, далі у нас сорт Double Price. Це піоновидний е, такий, який він фіолетовий, світло-фіолетовий, такий ліловий. Ну, не ліловий, мабуть, до фіолетового він більше. Тюльпан. Так, висота його зараз дев'ять сантиметрів. Гарний тюльпан, нам подобається, я його вирощую вже не перший рік. І тут Елісон Бредлі. Елісон Бредлі також ми вирощуємо завжди, не перший рік. Як я його в першому році взяв, здається, так я його і кожен рік замовляю. Висота його зараз вісім сантиметрів, це ранній сорт тюльпану. Е, єдине в нього, що може бути, я вам зараз покажу, це підтікає лист. Коли ще листового апарату немає, йому ще немає як і спаровувати влагу. І коли занадто багато влади, влаги в кореневій системі, то ось бачите, починає потіть лист. У нас є вентилятор, я його включаю, і він його обдуває. Ну, на ранній стадії, коли він тільки починає нарощувати свій лист, от у мене завжди так, от з ним по-другому інакше не було. Так, е, нижні сорти е, всі показав, йдемо наверх. На горі у нас ситуація трішечки інша, інакша. На горі в нас вже вони непогано всі підросли. Якщо дивитися, порівнювати з нижнім ярусом, то дві різні речі. Бачите, тут вже видно все в зелені, внизу ще нічого немає. Бачите, от ось як температура впливає на розвиток наших тюльпанів. Тобто різниця три-чотири градуси, але як внизу, як вверху. Ну, я не, пере, не переймаюся за це, тому що внизу в мене всі, я ж повторюсь, ранні сорти, зверху всі середні. Тобто ті ранні ще доженуть оці, а можливо навіть і переженуть. Так, перший сорт. Альбатрос. Це білий сорт тюльпану, звичайний, середній, висота його зараз дванадцять сантиметрів. Ніколи не вирощував, але кажуть, його краще всього вирощувати. Він найкраще виходить на чотирнадцяте лютого. Тому я забрав всі тюльпани цього сорту і посадив на чотирнадцяте лютого. Так, тут у нас всього в мене два ящика йде Іле де Амур, це піоновидний рожевий, не рожевий, помиляюся, це піоновидний червоний тюльпан, висота його п'ятнадцять сантиметрів. Ну, так склалося, що в мене його всього було двісті штук, вони мені залишилися, він не продався і я його вирощую. Е, так, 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 ідемо далі.
Альбатрос, альбатрос, це все. Так, так, так. Далі. Зізбуц. Це лососовий тюльпан. Топовий, його всі люблять, всі хочуть. Висота його шість сантиметрів. Це ранній сорт тюльпана. Він дуже швидко вискакує. Я його в минулому році вирощував. Дуже високий він, йому тільки трішечки дай переохолодження і все. Він просто тянеться, тянеться, стає великим і не дуже зручно з ним працювати. Так, далі у нас сорт Red Foxtrot. Ось вони тільки повилазили. Висота тут нема на що дивитися, три сантиметри. Це Red Foxtrot, це Foxy Foxtrot. До речі, в цьому році фокстроти я взагалі не чистив. У них така кожура була така товста-товста, товстезна просто. Але, як ми бачимо, не стоїть за це навіть переживати. Ось всі вони вийшли, всі вони вилізли, всі вони укорінилися. Навіть через ту товсте, товстезну кожуру результат все рівно є. Бачите? Це Фоксі, Фоксі, це звичайний фокстрот. Ось чотири сантиметри. Тут я трішечки три ящика в саме тепле місце виніс. Це Елісон Бредлі, це Авангард, і там, здається, якщо я не помиляюсь, Зізбуц, щоб вони вийшли там наприкінці січня, щоб у мене вже трішечки тюльпану з'явилося, і я міг його пропонувати своїм покупцям. Так, далі другий поверх, інший ряд, сорт. Так, це сорт наклейки в мене закінчились, це сорт Мондіал, але е, я не пам'ятаю, це ми замість якогось сорту просто наклеїли наклейки. У мене записано десь, але поки що не можу вам на пам'ять сказати. Висота його десять сантиметрів. Е, ну, буде ноунеймом на сьогоднішнє відео, на зараз буде ноунейм. А, це, знаєте, все, все, вспомнив, це все сі сі. Сорт сі сі, він такий більш е, до раннього, він такий середньоранній, він завжди до восьмого березня виходив раніше. Тому я вирішив його також, в мене його була незначна кількість, виростити на чотирнадцяте лютого. На восьме березня в мене другі сорти, в мене там, здається, Трезор і Мілкшейк. Цей сі сі я вирішив на чотирнадцяте лютого виростити, так як він е, такого більш раннього терміну цвітіння. Тут у нас Strong Love. Не знаю, чи встигнуть. Стронги взагалі якось довго завжди йдуть. Якось пробував я е, жовтий помилково виростити на чотирнадцяте лютого. До речі, нікому не рекомендую, мабуть, на чотирнадцяте лютого вирощувати жовтий колір тюльпану. Ну, тому що чотирнадцяте лютого – це день закоханих, і не всі купують жовтий тюльпан. У нас менталітет як восприймає жовтий колір тюльпану? Це колір Розлуки. Є така ще, здається, пісня. Ну, тому, тому не рекомендую нікому вирощувати жовтий колір тюльпану, тому що його просто на нього попиту немає. Так, це Strong Love, це ми червоний сорт тюльпану виростили. Не знаю, чи встигне, але дуже хотілося б встигнути, бо червоного, окрім нього, в мене на чотирнадцяте лютого нічого немає. Ну, не, не враховуючи піоновидного е, сорту Ларго. Так, це все Strong Love, Strong Love. Так, тут у нас е, сорт іде Роеска, е, по-інакшому ще рюшка його називають. Я його не вирощував ніколи, але кажуть, це один із самих топових фіолетових сортів тюльпана до восьмого березня і чотирнадцятого лютого. Бачите, зараз сімнадцять сантиметрів його вже стає на ніжку. Цибулина, здається, це одинадцять дванадцять, це у нас ящичок був, і ще є у нас дванадцять плюс його. Так, це в нас Ларго, тільки що я про нього казав, це піоновидний такий червоний тюльпан, він такий більш до алого, такий яскраво червоний. Дуже класний тюльпан. У нас був ящик в минулому році, і він нам прям дуже-дуже сподобався. Це такий must-have сорт тепер для нас. Ми його будемо вирощувати постійно і будемо рекомендувати всім нашим покупцям. Висота його зараз вісім сантиметрів, потрошки він йде. Це все ларго, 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 ларго. Ну, це все ларго. Так, на цьому і на цьому все. По сортах до чотирнадцятого лютого. Здається, тут їх, якщо я не помиляюсь, близько двадцяти сортів. Е, також у нас в цьому році я купив десять ящичків гідропоніки, просто раді цікавості. Кожен рік ми щось е, нове вивчаємо, щось нове практикуємо. Цей рік без виключень, і ми посадили гідропоніку. Ну, про неї будемо, буду підводити ітоги трішечки пізніше, але, мабуть, скажу відразу, що е, я не буду переходити, мабуть, на такий варіант вирощування тюльпану. На це є свої причини, які в мене вже з'явилися, і я про них розкажу пізніше, коли вже в мене все тут виросте, коли я зріжу, це, скоріше за всього, буде після восьмого березня. Я більш детальніше дам коментар по цьому, е, з цього приводу і розкажу, чому, як, чому, що подобається, що не подобається. Е, висота, до речі, тут сама холодна точка, бачите, але гідропоніка набагато швидше росте. Тобто, якщо зрівнювати з тими сортами, він, гідропоніка навіть ця була трішечки, е, я її пізніше виніс. Але ж все ж таки ви бачите, які вже розміри, вже на ніжку стає, вже ось двадцять сантиметрів. Авангард іде. Е, тут no name поки.
Е, теж двадцять два сантиметри, ніжка нібито непогана. Е, все росте, все дуже гарно. Це роеска, рюшка та сама. Стронглав тут так само швидше росте на воді. Ну, за що того, що вода прогрівається швидше, ніж наш субстрат, і за що того швидше, мабуть, і росте е, сама квітка е, на гідропонних ящиках. Так, все розказав. А, ну, можу ще розказати про ці сорти. Це у нас пізні сорти, це, це Раномі, це Катінка, це Роман Емпайр. Ми їх винесли сьомого січня, завжди так роблю. Тобто сьомого січня ми їх винесли. Вони у нас стоять тут і вони до восьмого березня якраз встигають. Всі середні сорта будемо виносити п'ятнадцятого січня. Тобто через декілька днів будемо вже загружати повністю цю теплицю і повністю нашу нову теплицю. А ті, що ранні сорти, будемо виносити вже, мабуть, близько там двадцятого січня, тому що вони дуже швидко ростуть і ми їх зазвичай виносимо пізніше. Так, ну, нібито все. Зараз морози, тиждень морозів. Давно вже не було таких морозів. В минулому році була температура там класна, якщо зрівнювати там з отопленням, з усім, там мінус один, мінус п'ять, там максимум було. Дуже приємлива була температура. В цьому році трішечки інакше, все ж таки, мабуть, арктичне повітря до нас дійшло і в цьому році набагато складніше. Набагато складніше, тому що йдуть морози по п'ятнадцять градусів і їм не кінця, не краю. Соответственно, нам приходиться більше топити, більше дров, більше енергоресурсів витрачати. Одна машина вже уйшла, треба ще заказувати машини дві-три. Хоч кіло, хоч і в мене зараз котел працює на маленьку теплицю шістдесят кіловатний, але все рівно мені вистачає там дров, як в одинадцять закину, то в чотири ранку приходиться вставати і ще підкидати. Е, так, що б ще хотів би сказати, треба генератор купляти, буду ось замовляти генератор, тому що світло стало менше, і це, опять-таки, це залежність, це е, додаткові витрати по енергоресурсу і чималі. Я вам скажу, якщо я буду брати п'ять і п'ять кіловат генератор, то в мене там розхід буде при шістдесяти відсотках його нагрузки, буде розхід один і шість — один і п'ять літрів бензину. Тобто, якщо порахувати десять літрів бензину, якщо десять відключень, там десять годин відключення буде за сутки, да, то ви можете порахувати, це п'ятнадцять літрів бензину. А п'ятнадцять літрів бензину, це, вибачте мене, це тисяча гривень в день просто на бензин. Я не знаю, хто продає по тридцять гривень тюльпан, чому вони так роблять, що вони заробляють. Ну, у них якась, мабуть, певна своя стратегія. Але, е, дивлячись на мої розходи і дивлячись на інфляцію гривні, дивлячись на те, що як росте курс валют у нас євро, то ті, хто брали аванси, продавали по тридцять гривень тюльпани, Я, <laughs> я не знаю, що вони будуть робити, коли прийдеться віддавати цей тюльпан до восьмого березня, коли, не дай Бог, курс євро ще виросте там на декілька гривень, що вони будуть робити? Або вони будуть е, збільшувати по факту ціну для свого покупця, що з тим, ну, що скажеться це, це все в негативному ключі, тому що е, до них вже більше не повернуться люди, як на мене, якщо вони купували його по тридцять, давали аванс, і тут по факту їм, їм кажуть тридцять п'ять, да? Мабуть, вже ніхто не прийде до таких продавців. А по-друге, якщо вони все ж таки залишать цю ціну тридцять гривень, то, скоріш за все, вони просто зароблять, ну, отак, просто один жест, типу, мінімально. Ну, у кожного своя стратегія. Е, На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і успішної вигонки, хто вирощує, і успішної реалізації. До побачення!